Наші вітання. І сьогодні в нас килим в розмірі два на два метри у щільності чотири з половиною мільйони вузликів на квадратний метр. По кольору він у нас світло-сірий. Ніжний, дуже багато квіткових візеруночків. Увесь він рельєфний. І зараз трошки поближче будемо роздивлятися цю красу. Ось які візерунки рельєфні. Щільність, квіточка до квіточки. Ось такі врізні візеруночки йдуть. Тільки погляньте, наче живі квіточки. Ось такий красень. І центральна частина у нас вся квіткова, наче квіткове поле або букет.